Чим довше триває війна, тим менше люди хочуть повертатися в Україну. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про статистику повернення українських біженців з Європи і з інших країн до України. Раджу додивитися вам це відео до кінця, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш YouTube канал. Отже, як ви знаєте, від початку повномасштабної війни з України виїхало близько 8 мільйонів українських біженців. І всі вони роз'їхалися по усіх європейських країнах, до Америки, Канади. І зараз ми подивимося на статистику і причини, чому вони не планують повертатися в Україну. Отже, згідно з статистикою, близько 50% українців хочуть повернутися в Україну, але у них є певні причини, через що вони не хочуть це робити. Перша причина, це зрозуміло, це війна. Поки війна триває, ніхто не хоче повертатися. Наступна причина – це масштабні руйнування квартир і домів по всій Україні. Наступна причина також це економічні перспективи в Україні. Як ви знаєте, ВВП щораз стає гіршим, в Україні економічне становище не найкраще. Тим більше, коли війна закінчиться, люди будуть повертатися, тоді потрібно буде мати нову робочу силу, нових людей, які будуть піднімати економіку України. І, звичайно, що корупція це важливий фактор, який впливає на ментальне так становище людей, і вони не хочуть туди повертатися. І соціальне забезпечення, яке на даний момент є гіршим через ситуацію. І, як ви бачите, чим довше українці живуть за кордоном, тим більше у них появляється перспектив і важелів, через що вони залишаються за кордоном. Такі як, наприклад, пошук бажаної або омріяної роботи, відкриття власної діяльності. Діти починають ходити в школи, в садики, заходять в новий соціум. І також люди виготовлюють собі постійні документи, щоб проживати в тих країнах. Ну і появляються нові європейські або американські перспективи життя. Тому ці всі фактори впливають негативно, і українці чим раз тим частіше перестають хотіти їхати назад в Україну. Тому ось таке опитування. Також запитали наших українських біженців у Німеччині, чи вони хочуть повертатися, і 45% людей відмітили, що вони планують залишитися у Німеччині жити назавжди. Це свідчить про статистику, так, що люди не хочуть повертатися, хочуть жити в безпеці і в стабільності. Від того, чи повернуться українці в Україну, залежить майбутнє України і її економіки. Тому напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, як ви вважаєте, чи люди будуть повертатися, чи ні, і що плануєте робити ви. Також не забудьте поставити лайк до цього відео і до зустрічі у наступних відео.